Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
В Україні знову зростуть ціни на продукти. І відбудеться це в найближчі місяці. Про це заявив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький в ефірі телемарафону. Зокрема, за його словами, додадуть в ціні хлібобулочні вироби, фрукти та овочі. Причини – чергові ймовірні відключення електроенергії, а також необхідність забезпечення умов зберігання цих продуктів. Раніше Держстат повідомив, що зростання цін в Україні у вересні стало найбільшим від початку дві тисячі двадцять четвертого року. Про ціни далі поговоримо з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Він з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаю.
Вітаю вас.
Отже, чого нам чекати в листопаді з цінами? Тому що, ну, в цілому деякі цінники вже не радують, деякі давно не радують українців. Городина закінчується, відповідно, та, яка буде тепличного вирощування або зберігання, скільки вона також може додати в ціні?
В цілому, якщо дивитися, фактори ви перерахували, які впливають на ціноутворення. Дійсно, тут велику роль відіграє безпосередньо і інфляція, яка спостерігається в Україні, також співвідношення гривні до долара, а податки, які піднялися відповідним голосуванням Верховної Ради України, а також закладання, відповідно, наприклад, якщо ми говоримо про овочеві культури, які закладаються на зберігальні системи, які потребують додаткової електроенергії, додаткового тепла, все це фінансово за собою трати, додатково несуть затрати, які потім перекладаються в кінцеву ціну на полицях магазинів. В цілому, якщо дивитися по овочевій групі, а прогноз такий, що там до кінця осені і на початку грудня ціни ще можуть зрости плюс п'ятнадцять відсотків. І це, в принципі, найбільші такі речі, які можуть здорожчати. Щодо хлібобулочних виробів, ну, процес здорожчання хліба продовжується протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Майже кожного місяця доплюсовуються відсотки. Я думаю, що те, що ми бачимо з комплектуючими, які потребують заводи, які купуються за а теж за валюту, і відповідно, якщо говорити про кількість закупленого там продовольчого зерна, яке теж пішло в ціні, то відповідно ще може додати хліб плюс десять відсотків. На жаль, будемо спостерігати ріст цін і на молочні вироби, м'ясо, як і птиці, так і свинини і говядина також буде зростати в ціні. Це обумовлено здорожчанням кормів, тому що ціни на продовольство, зернова група, там кукурудза, пшениця, з чого там вигодовуються тварини, створюються корми, вони теж пішли в рості. Відповідно, все це закладає основу для формування оцих цін, які вже кожного місяця, на жаль, дійсно призводять до росту на території України.
Е, ну, але про дефіцит продуктів ми не говоримо.
Дефіцит не йде, це так, ну насправді
Ми просто говоримо про те, що вони стануть дорожчими, але це інша сторона медалі фактично.
так, так, так. Ну, про дефіцит в країні, яка забезпечує себе, яка продовжує експортувати значну кількість продукції на зовнішні ринки, тому що а, навіть при гірших умовах погодних, які ми отримали а в цьому сезоні, за рахунок чого зменшили кількість врожаю, гірші умови, тому що була посуха і, відповідно, втрати по зерновій групі, олійній групі, вони є досить такими чисельними, що відобразиться на експортних потенціалах, але ніяким чином це не відображається на, скажімо так, відсутності пропозицій всередині країни, тому що при умові, що ми зберемо там зернових олійних в межах, скажімо так, сімдесяти двох мільйонів, все ж таки на внутрішні потреби нам не більше п'ятнадцяти потрібно. Тому, звичайно, що більша частка вона буде орієнтуватися на зовнішні ринки.
Гаразд, а якщо ми говоримо про певні кроки, які могли б зменшити зростання ціни, ви вже сказали, це комплексна річ, зрозуміло, що не на все і аграрії впливають, але все-таки з боку держави і з боку самих аграріїв, як можна хоча б уповільнити зростання цих цін?
Ну, як можна уповільнити інфляцію? Тут потрібно говорити про певні е, інтервенції в фінансовій сфері, які могли б робити банки. Якщо ринок долара відпустили, ми бачимо, який відбувається ріст. Я не кажу, що це погано, це ринкові відносини. Відповідно, багато що у нас закуповується за валюту, відповідно, ти ж затрачаєш більше ресурсів. В конкретному випадку ми можемо говорити про певні якісь інтервенції, які можуть відбуватися з продуктами харчування, але для цього потрібні додаткові державні резерви. Але в умовах війни, коли всі кошти направляються на обороноздатність, на Збройні Сили України, відверто лишніх коштів, які мали можливість закладатися там в закупівлі тих самих там пшениці чи закупівлю овочів на склади зберігання, щоб потім утримувати цю ціну. Такого механізму ми сьогодні собі, на жаль, під час війни дозволити не можна. А це був би, в принципі, один із варіантів, який міг би допомогти, принаймні призупинити на певний період часу росту цін, тому що коли ти в пік той чи іншої культури її закуповуєш, затрачаєш на це там ресурс зберігання, але вона, в принципі, зупиняється в рості, тому що ти координуєш далі ці моменти, поступи її на ринок, той попит, який формується, ти її починаєш реалізувати. Але в умовах, коли кожен сам збирає, кожен сам зберігає, кожен затрачає свої ресурси, відповідно, він реагує і по цінах, які складаються на ринки, тим паче ж ніхто ж його не звільняє, нам маю на увазі аграрія, від так само, як і інші бізнеси, які працюють в Україні, від сплати податків, наприклад, чи від сплати заробітних плат, чи він так само не користується іншими послугами, які також зростають в ціні, та ж сама, наприклад, логістика через ціни на паливо. Відповідно, це все закладається в основу ціни.